Було це років 200, а може й 300 тому назад, коли ми ще з турками воювали. Одного разу підійшли ми до однієї ворожої фортеці. Наша не бере. Тут треба пушку. Ну і пішли шукати ми тую пушку. Ходили, ходили, шукали, шукали, нема. Ходили, ходили, шукали, шукали, нема. Коли чуємо, в одному селі коваль кує тую пушку. Ну і прийшли ми до того коваля. Просили, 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 не дає. Просили, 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 не дає. А потім гарнесенько попросили, і коваль дав. Ну і підчепили ми до тої пушки три пари волів, три пари коней. Не бере. Підчепили ми ще три пари коней, ще три пари волів. Не бере. Підчепили ми ще три пари коней, ще три пари волів і сусідського собаку. То вони нас як поперли через ліса, через поля, аж до самої ворожої фортеці. Ну і засипали ми в тую пушку три відра пороху, два відра дробі, забили баклею, замазали глиною і підпалили. То вона в нас 3 дні диміла, 2 дні смерділа, а тоді як бабахнула, то всю ворожою фортецю, ну і половину нашої я корова язиком злизала. Лишився лише мій кум і я.